Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Буду ловити окуня. Ви всі вже звикли до того, що я ловлю окуня, і мені він подобається. Що, надув я он, бачите, мій корабель. Пішли, я вам екскурс проведу. Ось, ось такий мій човник. Я його підготував. Вийду тут неподалік, щоб не стояти у вейдерсах цих. Е- залізу в човен та й порибалю. Вейдерси вже здоров'я не дозволяє. <laughs> Не дозволяє це по шию стоять в воді. Ну, буду, буду на ньому. У мене тут все по-домашньому, уютненько. Е, персидські коври. Бачите, для чого я це стелю? <laughs> Ну, щоб коли залазиш, е, в чоботях вода, щоб не в човні там не грязюку не розвозить, а цю тряпочку поклав та і все, потім її висушив і начебто все, все чистенько. Взяв з собою практик, он ехолот. Так я його причепив. Як бачите, ззаді датчик, да, торчить в трубу. Для чого мені ехолот? Ну, ехолот мені чисто де рельєф дна. Подивитися, свальчик якийсь там я і паркуюсь. Рибу особливо там не побачиш. А от свальчик, рельєф дна — це обов'язково. Ну і він ще показує на твердість дна. Тобто або муляка, або камінчик, або ракушняк, він там показує, що тверде дно або м'яке. Теж мені допомагає не витрачати час в чому. Цьому. Далі, з приводу приманок. Ну, нічого вигадувати не буду. Танта, FishUp – це number one приманка по окуню. У нашому регіоні отут воно клює на цю приманку. Я використовував і vipo, і фенсі-граби, і що я тільки не ставив. Клює і на них. Ну, безумовно, клює. Ну, от танта йому до вподоби. Навіть раків я ставив, на раки теж клює. Весною я дуже добре на раків ловив. Ну, круглий рік це танта.
два, два з половиною дюйми, три дюйми, вже дивлячись по ситуейшену, що він там з ікрою, без ікри, що він в себе пхає, підбирати вже треба колір там і розмір, це вже по місту. Ну, танта, ну це просто. Муа. Хто б мені що не казав. Я вже ж, повірте мені, я вже поміняв стільки приманок на цього окуня. Ну, я чо, чого не ловить, якщо ловиться на танту? Е, так, покажу ж вам. Покажу. Тидин. Ось такий комплект я весь час собі беру з собою. У мене коробка лежить на цього окуня. Я нічого не вигадую. Окуня з шафи достав, коробку кинув, все. Там і важкі, там і приманки, і ось, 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 ось. Все готово. Підсак взяв, мало ли, може, що зайде якась щучка або щось, може, серйозніше, руками я його на удушаючий не візьму, тому прийдеться мені е, брати підсак. Все, спінінг, спінінг, спінінг. Теж залипла у кості, ну, мені все підходить. Azura Safina, дев'яностий Light Rod, три п'ятнадцять тест. Дуже, дуже класний спінінг по окуню. Ну, от, от класний і все. Чого я на нього ловлю? Того, що він мені подобається. Клас. Е, далі Shimano Stradic, е, катуха, дві з половиною шпуля, шнур, Azura Light Game, восьмижильний, нуль п'ять. Все, а ні, флюр, флюр Azura Sawada нуль двадцять п'ять і застібка flagman два нуль. Якщо по приманкам, по цьому я щось забув сказати, то я в посиланні під відео прикріплю всі, всі ці ссылки, подивитись, кому це буде цікаво. Все, можна залазити на борт та й починати ловити. Мені багато не треба, я вам коротенький відос такий закину, та й все. Are you ready? Let's go! Ну, з кольорами не буду вам голову морочить. Почну з віолета, watermelon, лох. Багато кольорів. Ловити я буду на джигріг. сім-десять грамів, дивлячись от течії або глибини. Намагатимось, намагатимось, намагатимось ловити десь на, десь на шести метрів. От там я і буду його шукати. Погодка така собі. То сонечко, то вітерець, то нема вітерця. Ну, в принципі, не жарко. Не жарко.
Так. Ну що, свальчик знайшов я там попереду, аби вітер не мінявся, і все було б чудово. Зараз шукаю мушлю і, і будемо намагатись його ловити. Рибу. А, кукан, ще ж треба кукан достати. Зараз якщо піймаю, куди його вішать, ладно, то вже розберемось. Було б кого ловити. Так. Підсів. Кабанчик. Хорошенький. Хорошенький. <laughs> Щастя, щастя є. О, так це сарай. Це дивіться. Любі друзі, дивіться, який це сарай. Це просто капець. Подивіться. Тудун, тільки блідний якийсь. Морковку не їсть, гемоглобіну нема. Ну, піде. Так, ще один красавчик. Ну, заходимо. Заходимо сюди. Опача. Красопета, красота. Хорош. На кукан. Давай. Заходь сюди. Ох і хороші окуняри, ох і хороші. Куди ти повів його? Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться на цього красеня. Хорош. Так, ну з приводу проводки. Все просто. Повзаю по дну, шукаю мушлю, вон я її вже знайшов. Перевалюю через кожну ракушку, через кожний камінчик. Обереженько, обереженько, рухами такими. Обов'язково паузу треба робити. Він по-любому спокуситься. Якщо він в наявності тут буде, то оп, Не треба поспішати. Дати йому можливість, щоб він його побачив, підійшов, він цікавиться, окунь по холодній воді, він довго стоїть, втикає на приманку. Це вже не літо, він не кидається за нею. Тому треба давати паузи, щоб він роздивлявся. Дуже злий підйом. Воно клювання і ось о риба. От я і казав вам, що треба робити паузи. Давай, дружбанчик, піднімайся. А ну-ну-ну. Ага. Отак от. Є. Є, красавець. Чудотворна танта. Юху. О, клює, клює, клює. Ого-го-го-го. Оце хороший. Оце кошандра. Оце да. Це треба піднімати його. Це хороший, в сторону повів. Давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Це не щука часом, а? Якщо щука, то флюр зріже в секунду. А ну, хто ти там? Щука. Йолки-палки. Оце ще мені не вистачало. Ні, за краєчок взяла. За краєчок. Зараз, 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 подруга. Іди сюди. Іди, іди, підходь. Підходь, я тебе зараз покажу і розійдемось. Е, правильно, Костю треба. Так мені облом цей підсак доставати. Отак. Ось. Ось ця красопета. За самий краєчок. Динь. І взяла. Ось. Подруга. Ну, біжи вже, біжи. Я не буду тебе мучить, біжи. Чай, клас.
Є. З подачкою. Тудун. Хороший. Ой, хороші окуняри. Що, і хто мене, і хто мене переконає, що мені треба ловити не на танту? Ну, ніхто мене не переконає. Отак. Хороший кабандосіна. Красавчик. Так. Докупи, докупи. Клювання. Є. Є. І так звонко він. Туду. Хороший. Так, ну що, я норму свою вже виконав. Тому можна мені вже манатки звертати. Скільки ти його будеш ловити? Такі поросятка. Красиві. Оце кавунчики. Оце кавунчики, те, що треба. Танточка. Хто б мені що не казав. Танта по окуню number one. Все, друзі, все, досить. Причалив я до берега. Ну що, прийшов час хизуватись. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, пум-бум-бум, пум-бум-бум. Подивіться, які це, які це неймовірні корови. Просто капець, подивіться на цих слонів. Так, ну і що? Ми ж рибалки, типу, правильні. Кілограми, кілограми по нулям. Цікаво просто. Чи не виловив я норму, не перевищив. Так. Два п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Дивіться. Два кілограми п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів.
Ну, норм, норм. Норма у нас скільки? три кілограма. два п'ятсот п'ятдесят п'ять. Дрібноту я ще не випускав, а цих красунчиків взяв. Красота? Красота. Це буде жарьоха. В духовочці те, що треба. Я вважаю, не зря. Не зря все. Все не зря. Що, друзі, подитожимо, подитожимо, що було. Танта, чудотворна танта. Я, <laughs> ну, я не знаю, я не працюю на FishUp. От вам чесно кажу, я не працюю на них. Це український виробник. От мені залипло, я хочу його підтримувати і все. Хай хлопці розвиваються. Ну, дійсно класний силікон. Не беру, що саме танта, Візел, у них багато фенсі-крабів, багато я вже перечисляти не буду. Дизайнерськи класно зроблено. Запах класно. Е- кольори прикольні. Робоча резина, чому ні? Ну, от саме по окуню, бачите, він хоче, хоче саме танту. Я не знаю, що в того окуня в голові, що йому нагадує. Е, казалось би, рака якогось, так є у танти, ой, у танти, у фішапа і рак. Ну, майже натуральний. І розмір такий прикольний, сам би кидався на нього. Ні, йому давай, йому давай танту і все. Чи це щось йому лічинку якусь нагадує? Ну це ж не стрикоза там, да, щоб було схоже, хоча і у фішапа є, і там і стрикози лічинки. Не знаю, що сказати. Ну, коротше, мені все сподобалось, все круто вийшло, порибалив, недовго трохи відволікся від, від цих обстрілів. Е, нормально, духовочки сьогодні я її посмажу. На коня, друзі мої. Ну що? Ну що, <laughs> війна, війна. Давлять, давлять, сволота. Ну, я, як давлять? Ну що, вони хочуть нас знищити. Більше варіантів ніяких нема, тільки знищити. Е, це така у них душонка гнила. Е, почитайте їхній Солженіцина, Архіпелаг ГУЛАГ. Та багато чого є, що відбувалось після воєнні часи Другої світової. Почитайте. Тільки не читайте те, що вони там писали, почитайте независимі якісь там літературу. Ой, у вас шкура дибом буде, що, що відбувалось. І я до чого веду? Оце саме вони хочуть зробити і з нами, з нашою нацією. Вони хочуть, щоб нас не було українців. От цар вирішив, все, Правлю я тут, як монголи. Вперед, завойовувати. Ви ж дивіться, та що, ладно, я не буду політику роз-, роздувати. Все, друзі мої, хлопці та дівчата. Перше, треба допомагати нашим Збройним силам. Допомагайте, завдяки їм оце все відбувається. Оці риболовлі, оці життя, оце все, вони нас оберігають, як янголи наші. Їм треба допомагати. Тим більше зараз зима, зараз їм дуже багато чого потрібно. Е, молимось за них, молимось. Не знаю, що ще казати. Ви всі самі це все знаєте. Но я хотів би ще раз нагадати. Все, друзі, тримайтесь, підтримуйте один одного. Ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам бажаю всім здоров'я, все буде добре. Бережіть себе. Бувайте!